Чи любиш ти морозиво? У стародавньому Китаї у третьому столітті до нашої ери прохолодні десертні страви вперше почали готувати для імператорів. Ще легендарний лікар Гіппократ, якого називають батьком медицини, радив їсти, як він казав, заморожений крем, що покращує самопочуття. До речі, великим поціновувачем цього десерту був усесвітньо відомий полководець Олександр Македонський. І зараз більшість людей дуже люблять морозиво. Поглянь на подане речення. Чи правильно в ньому узгоджено підмет і присудок? Переглядай відео, дізнаєшся багато цікавого про історію морозива і не тільки. Переважно граматичні особливості присудка, зокрема число, рід чи особа, залежать від підмета. Наприкінці тринадцятого століття мандрівник і купець Марко Поло привіз в Італію з Китаю, батьківщини морозива, секрет виготовлення фруктового охолодженого десерту. І підмет, і присудок – чоловічий рід, однина. При однорідних підметах присудок переважно у формі множини. У стародавньому Китаї сніг, лід, шматочки апельсина, лимона і зерен граната входили до складу охолодженого десерту. Зрідка, за бажанням автора, присудок може бути у формі однини, зокрема, якщо він стоїть перед підметами. Усім смакує заморожений сік і морозиво. Якщо складений підмет виражений сполученням іменника чи займенника в називному відмінку плюс прийменник з плюс іменник або займенник в орудному відмінку, тобто маємо конструкцію хтось із кимось, то присудок обов'язково ставимо у форму множини. Сніг із молоком з'явилися в китайському рецепті десерту через кілька сотень років. Але зрідка в таких реченнях уживають присудок в однині. У такому разі підмет правильно визначити як простий. Лід із сумішю фруктів, меду та вина подобався Олександрові Македонському. Якщо підмет виражений сполученням числівника з іменником, то присудок може бути як в однині, так і в множині. Якщо увагу зосереджено на кількості виконавців, то присудок ставимо у форму однини. До рецепта охолодженого китайського десерту входило аж три види молока. Також надаємо перевагу присудку у формі однини, якщо він передує підмету. Коли увагу зосереджено на виконавцях та самій дії, то присудок уживаємо в множині. Три складові, зокрема яйця, молоко та цукор, змінили в Італії смак морозива. Якщо до складеного підмета входить іменник зі значенням кількості – половина, частина, більшість, група, гурт і подібні, то присудок ставимо у форму однини. У Франції група кухарів довго експериментувала зі створенням знаменитого пломбіру.
Потренуймося. У поданих реченнях розкрий дужки, обравши правильну форму присудка відповідно до визначеного підмета. Від часу появи прототипу першого морозива минуло близько чотирьох тисяч років. Присудок в однині, бо увагу акцентовано на кількісному значенні підмета. Гіппократ зі своїми послідовниками використовував заморожений лід як ліки. Присудок в однині, адже підмет – тільки слово «Гіппократ». Фруктовий сік або молоко з медом і снігом були у складі давньоримського морозива. Підмет – поєднання іменників у називному відмінку із прийменником та іменників в орудному відмінку. Присудок, відповідно, у формі множини. В Ізраїлі прототип фруктового шербета з'явився за часів царя Соломона. Підмет і присудок співвідносяться за категоріями роду і числа. Думаю, було нескладно. Спробуємо ще? Перевір себе. Молоко, вершки, яєчні білки та вершкове масло сформували рецепт французького пломбіру, назву якого більшість дослідників пов'язує із містом Пломб'єр-ле-Бен. У сімнадцятому столітті в Парижі Франческо Прокопіо деї Кольтеллі відкрив перше кафе морозива. Заклад відвідували Дені Дідро, Жан-Жак Руссо, Оноре де Бальзак, Віктор Гюго. Сьогодні в асортименті кафе налічується більше ніж вісімдесят сортів морозива. Чудова робота! Зверни увагу! Якщо підмет виражений абревіатурою, то дієслово присудок узгоджуємо в роді й числі з опорним словом, яке входить до складу найменування, зазвичай іменником у називному відмінку. ВООЗ розробила рекомендації щодо стандартів якості харчових продуктів, зокрема й морозива. ВООЗ – Всесвітня організація охорони здоров'я, опорне слово – іменник організація, вона, тому присудок у жіночому роді й однині, розробила. А тепер у поданих реченнях спробуй самостійно визначити підмети і узгодити з ними присудки. На Кубі група будівельників і архітекторів збудувала палац у формі морозива. У приміщенні одночасно могло знаходитися понад тисячу відвідувачів. У Японії команда вчених і кухарів винайшла морозиво, яке не тане. Воно зберігає свою тверду консистенцію навіть при температурі двадцять вісім градусів за Цельсієм. МОЗ – Міністерство охорони здоров'я. Міністерство – воно. Тому МОЗ України спростувало поширену думку, що морозиво може спричинити біль у горлі та застуду. Думаю, тобі вдається.
І наостанок виконай тестове завдання. Знайди рядок, у якому неправильно узгоджено підмет із присудком. На нашій території морозиво було відоме ще за часів Русі України. На масницю господиня зі служницями готували охолоджений десерт. До нього входили сир зі сметаною, яйцями, цукром і родзинками. З отриманої маси частина дітей ліпили казкові фігурки звірят, решта малят любили формувати птахів. Готові вироби виставляли на мороз, і вже наступного дня всі діти із задоволенням їли смачне морозиво. Отож, неправильно узгоджено головні члени у рядку Г. Спробуй відредагувати речення. Оскільки в складених підметах є іменник із кількісним значенням, частина дітей, решта малят, то, звичайно, присудки потрібно поставити у форму однини і, відповідно, жіночий рід. Ліпила, любила. Тож тепер, поглянувши ще раз на речення, подане на початку відео, ти легко визначиш помилку щодо узгодження підмета і присудка. Підмет містить іменник із кількісним значенням «більшість людей», а більшість – це вона, тож присудок любить. Запам'ятай, граматичні особливості присудка, зокрема число, рід чи особа, переважно залежать від підмета. При однорідних підметах присудок ставимо у форму множини. Зрідка, за бажанням автора, присудок може бути у формі однини, зокрема, якщо він стоїть перед підметами. Якщо складений підмет виражений сполученням іменника чи займенника у називному відмінку, плюс прийменник з, плюс іменник або займенник в орудному відмінку, тобто маємо сполуку зі значенням хтось із кимось, то присудок обов'язково ставимо у форму множини. Якщо до складеного підмета входить іменник зі значенням кількості, слова половина, частина, більшість, група, гурт і подібні, то присудок ставимо у форму однини. Якщо підмет виражений сполученням числівника з іменником, то присудок може стояти і в однині, і в множині. Увагу зосереджено на виконавцях та самій дії, присудок уживаємо в множині. Увагу зосереджено на кількості виконавців, присудок в однині. Також надаємо перевагу присудку у формі однини, якщо він стоїть перед підметом. Якщо підмет виражений абревіатурою, то дієслово присудок узгоджуємо в роді й числі з опорним словом, яке входить до складу найменування, зазвичай іменником у називному відмінку. Тобі ж сподобалося відео і точно захотілося смачненького морозива. З'їж і заодно постав уподобайки, напиши коментарі, поширюй серед друзів. І з нами дуже смачно вчити українську.